Чому, сонечки, ми не пам'ятаємо свого дитинства так от прям сильно? Ми не пам'ятаємо до певного віку, там, до 3, до 4 років, якось, можливо, раніше, що у нас була погана пам'ять. Чому ми ж часто говоримо, така є програма в людстві, що поки молодий, дуже хороша пам'ять. Давайте взагалі <laughs> будемо розбирати, що таке пам'ять. Ми взагалі з вами чиста свідомість, чисте світло, яке бавиться в людину. І у нас як такої, скажімо, пам'яті людської немає. У нас є пам'ять душі нашої, так? Людська пам'ять у нас з'являється тільки тоді, коли ми тут починаємо народжуватись, і від якогось періоду нарешті ці програми і матриця нас заземляє, від батьків, від програми передаються, і ми починаємо себе асоціювати з цією людиною. Згадайте, коли у вас з'явились перші думки. От від того часу ви заземлились і стали людиною. Але це що означає, що до цього часу нас не було? Ми ж були. Чому ми не пам'ятаємо? Це не тому, що у нас погана пам'ять, а тому, що ми не люди. Тому що ми приходимо сюди як мандрівники, усвідомити себе тут, проявити частинку абсолюту. Причому в третьому вимірі це досить така частинка, досить важка. Ми взагалі сюди прийшли в цей вимір для виправлення своїх певних, скажімо, темних частин, кармічних частин, особливо всім, хто народжується в третьому вимірі свідомості. Тому що це дуже жорстка енергія, практично. Для того ми тут, щоб виправитися, <laughs> скажімо так, і засвітити, стати творцями. Тим більше, що зараз, сонечки, перехід. Тому ми не просто наш розум і матриця, і люди взагалі не хочуть пояснювати, звісно, що ти, поки ти не згадав, хто ти є, не кажуть, ну просто дитина не пам'ятає. Ні, пам'ятає, тому що є ментальний, скажімо, диск пам'яті вже від того, коли у нас з'являються думки, у нас вже починає записуватись, знаєте, як на <laughs> компакт-диск, починає записуватись всі наші думки, програми. Між іншим, це не наші програми і думки. Я вже також про це неодноразово розказувала. І от воно починає записувати. І ти все більше і більше, чим ти більше ростеш, ти починаєш себе асоціювати з цією людиною. Тому що в тебе вже є ніби пам'ять. А до того часу, що ти там був дійсно тим, ким ти є, до того часу, поки ти не зложив себе разом з думками, ти дійсно був тим, ким ти є. І от зараз ми під час переходу повертаємося завдяки практикам, медитації, ми повертаємося в цей стан, коли ти просто є, без думок. І це такий прекрасний стан, просто неймовірний, сонечки. Тому повертаємося до себе. Люблю вас, Сашая.